Декілька новин, які ви могли проспати. По-перше, Рокі їде від нас в суботу, а не в п'ятницю. По-друге, сьогодні вечором, в п'ятницю, скучно? Ой, буде не скучно. Сьогодні ввечері приїжджають дівчата. І не одна дівчина, аж три дівки. Да, побачиш. І ще одне. Є фотографії з фотосесії. Давай публікуй, <laughs> а чого ти стісняєшся? Вони дуже файні. Зараз покажу. Готові? Готові. Поїхали.